Всім привіт! Мене звати Марія і я знову рада вітати вас на моєму каналі. Як бачите, початок відео у нас просто прекрасний. <laughs> Соня, дякую. Це був найкращий початок відео, який тільки міг бути. Про що я? Ага, це відео буде не звіт за тиждень, а звіт за 2 тижні. Попередній тиждень був, скажімо так, важкуватий і загружений, тому мені буквально було нічого вам показувати. Практично. Але я зняла тег. Можете перейти на мій канал, подивитися, якщо вам цікаво, це тег про вишивальні смаки. І так, що було на цих 2 тижнях? Сорочка. В першу чергу сорочка. Я трошечки, трошечки буквально на одному рукаві продовжила ось цей шматочок взору, але не сказати, що вийшло багато. І то основна частина була вишита <laughs> на відео заради фону. Трохи більше було зроблено на другому рукавчику. За ці 2 тижні тут з'явився ось цей шматочок. Це майже чверть цього взору, не рахуючи серединки. Серединки будуть заповнені чорним і червоним в усіх ось цих елементах. Тут звичайна гладь, нічого складного. Головне запам'ятати візерунок. І тут в основному теж легко, тому що тут або кратно 6, або 4, або 3 в деяких моментах. Ну, не складно, медитативно, але треба мати на то час. Далі поговоримо про мої факапи. Стандартна рубрика. Фокусуйся. Це в мене вчора ввечері накрило бажанням щось стартанути. Стартанути щось хрестиком – це треба обметати тканину, зробити розмітку. А розмітка – це не ті процеси, котрі в мене зараз є. Це я буду тільки вечір чисто розміткою займатися. І то пощастить, якщо тільки один вечір я буду займатися тією розміткою. Тому я згадала, що якось я провтикалась і купила на Etsy схемку ось цієї штуки. Мені здавалося, що це буде як схема, знаєте, як вечір в Хобітані від Марії Бравко, де багато беку, і воно якби схема саме беку. Але виявилось ні. Це просто контурний малюночок на цьому, Це просто контурний малюночок під різні п'яльця. І все. І як бачите, в мене ні чорта хорошого не вийшло. Це просто страшне, сумне і поетичне. Всі стібки криві косі. Ось тут взагалі якесь дике місиво. Соня, що ти робиш? Якщо ви чуєте дивні звуки, то це кішка. Вона сьогодні в ударі, як бачите, вона хоче всюди ткнути свого носика милого. І я не знаю, що, до речі, з цією штукою робити. Просто не знаю. Тому що воно вийшло, ну, паршивим. Я, звичайно, його ще не прала, можливо, прання трохи це все виправить, але я дуже сумніваюся, що це може виправити хоч щось. Якщо у вас є ідеї, я буду рада їх почитати в коментарях. Дякую. Далі ще один не зовсім вишивальний, точніше, взагалі не вишивальний фініш. Це ось таке листячко. Це листячко вішається на навушники зверху. А я сиділа ввечері, мені було нудно, я не знала, чим себе зайняти. І згадала, що зберігала собі майстер-клас по ось цим листячкам, і у мене є залишки пряжі. По пряжі. Це ось така пряжа. У мене залишились залишки після того, як мама мені зв'язала жилеточку. І повернула якби і жилеточку, і всю пряжу, що залишилась. Це я брала дві нитки тієї пряжі і гачок 7, сімку. Да. З розряду, що в хаті завалялось, тому що я взагалі не в'яжу, руки в мене не з того місця для цього, чесне слово. Ось довжину ось цього шматочка я змінила, тому що вже один раз подібні листячко робила, і якщо робити по майстер-класу, воно занадто довге. Я не зовсім його доводилось дуже багато крутити. Але якщо наткнетесь на такі штуки, вирішуйте самі і так далі. <laughs> А зараз подивимось хоч, що це таке і як воно буде. Та-да! Цю, звісно, штуку ще попрати також, тому що я ще не встигла це зробити, це теж недавно мене накрило. Але суть діла ви зрозуміли. Як на мене, дуже мило.
<laughs> Добре. Досить невишивального або факапів. Давайте перейдемо до найбільших просувань, які в мене були взагалі на цьому тижні. І це вершник. Якщо я не помиляюся, на цьому тижні, ага, за ці 2 тижні. Останнього разу, коли я вам його показувала, то не було ось всього, що нижче цього рівня. Все, що починається з копит, і нижче. Копит не було, двох ось цих гарбузиків не було, плаща не було, багато чого не було. І тут залишилось близько 20% до кінця. В принципі, небагато, і я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що на наступному тижні я вже зможу вам показати фініш. Але, ну, це я так губу розкатала. Згадуйте, що я і плани, ми одним повітрям не дихаємо. Тому так. Досить таки образно. Мрії про плани, мрії про фініші. До речі, це ж якраз мій осінній, скажімо так, процес. Скажіть, будь ласка, це тільки в мене якесь загострення осіннє хомякозу. Тому що я зробила предзамовлення у Вікторії Пахомової на нову схемку дракончика. Подумала, що ну, що я буду одну тільки схемку купляти, що я буду людину за кілька разів смикати. Одразу купила ще схемки двох закладинок. Знайшла перенабір на старий набір від Dimensions з новорічними іграшками, котрі вже не випускаються. І от думаю, може їх зробити. Або використати ту схему і зробити бант новорічний. Жесть. Мене від покупки ниточок зупинило тільки те, що схема дракончика ще не готова. Якби скільки ниток мені знадобиться купляти на нього, я не знаю. І яку тканинку я захочу під нього, я теж не знаю. І я ще все-таки не визначилась з новорічними історіями. І це єдине, що зупиняє мене від покупок. Бідна моя жаба, їй зараз дуже погано, зате хомяк просто танцює. Рятуйте. Я сподіваюся, що мене скоро попустить, бо це якось занадто. І це при тому, що якби в мене є ще запаси. Тобто, ну, не сказати, що мені нічого вишивати. Є чого.
Рятуйте. Щонайменш мій гаманець. Далі у нас маячок від Dimensions. Йому пощастило, тому що у вишивальній грі було завдання на процес, де є водойма. А на цьому маячку, десь приблизно ось в цій частині, буде море. І тому він взявся в роботу. Я його повишивала навіть трошки більше, ніж треба було для гри. І тому я трошечки просунулася сюди і пішла в ось цей кут. Тут квіточки повишивала і так далі. Трошечки ще ось тут десь щось заповнила. Не пам'ятаю, що конкретно, але точно щось було. Не сказати, що воно набагато збільшилось, але я хочу найближчим часом повністю до ось цього краю дійти, тоді вже піти вгору. Ось тут, в цій частині, буде дуже багато півхреста в одну ниточку, такого ніжненького. З одного боку, я б його вже хотіла швидше закінчити, а з іншого боку, щось якось літо закінчилось, і в мене руки не сильно тягнуться. Щось в мене взагалі ні до чого руки не тягнуться, окрім осіннього процесу вишиванки і взагалі якоїсь дурі. І останнє на сьогодні це знову ж таки процес, котрому пощастило в вишивальній грі. Там треба було взяти процес, котрий йде найтяжче. З будь-яких причин. І саме цей семплер йде найтяжче. Просто тому що. Що тут додалось? Небагато, в принципі, але для умови вишивальної гри цього вистачить. Тут близько 500 хрестиків наштопалось. Додалося ось ця гілочка з оцима квіточками. Отут доробилася темна зелена рамочка. Ось тут трошечки, ось тут трошечки. І, по-моєму, я ще ось цю штуку доробила, якщо не помиляюся. Я вже починаю сумніватися навіть в тому прогнозі, що я зможу до кінця року тут 30% добити. Зараз тут 17. Ну, подивимось. Знову я починаю за плани, хоча кожного відео вам розказую, що з планами не дружу. Геніально.
На цьому все. Це буквально все, що я встигла за ці 2 тижні. Можливо, наступні відео будуть не щотижневими, а щодвотижневими. Не знаю. Хоча б старатимусь все-таки робити вам звіти раз на тиждень. Все-таки зима майже нікуди. Зима, яка зима? Жінко. Осінь. Осінь. Менше прогулянок, менше якихось справ поза домом. Тому є всі шанси, що вишиватиму більше. Але це теоретично. Що буде на практиці, подивимось. Дякую, що приділили мені час, що подивилися мої просуваннячко. Сподіваюся, вам було цікаво. І до наступної зустрічі!